Прошу вас.
Гнитка Ігор Миколайович, група ПКС 43. Тема моєї доповіді – алгоритм TwoFish. Алгоритм TwoFish – це один з самих стійких алгоритмів у світі, який використовується в США і в всьому світі в прикладних програмах, програмах для шифрування даних, програмах для мобільних телефонів і всюди, де потрібен надійний захист. З історії можна прослідкувати, як він виник. Десь приблизно в 80-х роках в США алгоритмом, яким шифрували всі майже дані, був DES. Цей алгоритм використовував 56-бітний ключ і на той час був дуже стійким і надійним, оскільки комп'ютери були на ранньому етапі розвитку, пам'ять оперативна була дуже низька і швидкодія процесорів просто не могла справитися з розкодуванням такого алгоритму. З розвитком комп'ютерної техніки, яка дуже бурхливо розвивається в наш час, приблизно в 98-му році Американський інститут стандартизації оголосив конкурс на новий стандарт для шифрування даних, який буде використовуватися в всьому світі, який стане стандартом де-факто. На цей конкурс було запрошено представників криптографії з усього світу. Спеціалісти з різних країн, таких як Англія, Франція, Ізраїль, США, представили свої алгоритми. Конкурс проходив в три етапи. Перший етап прийшло приблизно 15 кандидатів. Серед них GAS-256, Krypton, Dial, DFC, ES, Frog, HPC, Loki та інші. На цій конференції зібрались теж провідні аналітики і криптологи США, які поставили наступні умови для того, щоб цей алгоритм міг пройти цей стандарт. Алгоритм має бути симетричним, алгоритм має бути блоковим шифром, алгоритм повинен мати довжину блоку 128 біт і змінюватися 128, 192 і 256. Додатково, що вони рекомендували для цього шифру, це потрібно, щоб використовувати операції, які легко реалізувати як апаратно, так і програмно. Тобто, щоб алгоритм можна було якби швидше закодувати і розкодувати. Орієнтувався на 32-розрядні процесори, оскільки між 90-х і в 2000-х роках був перехід між 16 і 32-бітних комп'ютерах. Не ускладнювати структуру самого алгоритму. Оцей алгоритм TwoFish не став фіналістом по тій простій причині, що він, як ви бачите самі, дуже складний. Самі ці спеціалісти, які розглядали його, сказали, що їм не стало часу, щоб повністю розібратися в алгоритмі, в цьому алгоритмі. Але його якраз в цьому основна відмінність, що він має великий запас міцності і його не можуть зламати навіть по цей день. Кожного року виникає кілька симетричних шифрів, які виникають так само і безслідно зникають. Тобто їх потужні інститути світу, такі як IBM, Японія, інші країни провідні, які мають на це потужні можливості, вони ламають просто ці шифри одним простим перебором або знаходять проломи в їхній самій організації.
Ну, тут використовується теж вхідний ключ 128 біт, потім він розбивається на 4 потоки. Після 4 потоків він розбивається от на такі S-бокси, як тут намальовано. S-бокси складні тим, що кожен якби вхідний перекладається на інший в будь-якому порядку. І відслідкувати таке ну, практично неможливо. Зв'язок може як йти, як і не йти. І от ось один такий S-бокс дуже складний для того, щоб його якби розкодувати. Потім цей S-бокс вноситься на матрицю МДС. Після цього використовується якби перетворення Адамара. І от оця вся операція повторюється 15 раундів, тобто 16 з цим. Тобто, якщо навіть, ну, японські спеціалісти в 2000 році сказали, що вони пробували взламати це, але використовувати тільки один прохід і скоротити, ну, менше цих всяких, ну, математичних прийомів, то їм це не вдалося. Автор, ну, Сергій, ще й третій плакат.
Все відео?
Це от функція, ну, цього S-боксів, третій, наступний.
Ну, мало
Автор шифру Брюс Шнайдер. Ну, йому 54 роки, він родом з США, діяльність криптографія. Його називають майстром якби, ну, якби, криптографії, або, ну, свого роду він як, ну, як би сказати, один із провідних, ну, фахівців, можна сказати, в цілому світі. Йому належать такі алгоритми, як Blowfish, TwoFish, і він якби приймав, наприклад, працював в такій організації, яка розробила в свій час перший транзистор, яка розробила фотоелементи, яка розробила мову C. От в цій організації якраз працював цей Брюс Шнайдер. Ну, з його основних якби досягнень можна сказати, що він написав 8 книжок, які стали бестселерами в цілому світі. Ну, не думаю, що легко написати книжку по криптографії, яка б розійшлася мільйонним тиражем, оскільки ця спеціальність дуже важка. Ну, з дитинства він каже, тато задавав йому постійно якби загадки, і він їх старався розгадувати. Це якби, ну, його зацікавило і стало якби, ну, хобі його всього життя. З його цитат можна, ну, часто його журналісти питають, як можна себе захистити в інтернеті. Що він часто каже? Мене часто питають, що рядовий користувач інтернету може зробити, щоб почуватися в безпеці. Зазвичай на це відповідаю: нічого, це марно. Але насправді все набагато складніше. Друге його, якби, ну, таке прохання, відповідь: вимикайте комп'ютер, коли не користуєтесь ним, особливо, якщо у вас з'єднання з інтернетом. І якщо можливо, не користуйтеся Microsoft Windows. Ну, відомо, що в США ніхто комп'ютер ніколи не включає, вони там постійно в онлайн, інтернет там як телефон, ніхто ніколи не оплатує, квартплата і постійно користується. І наступний його якби вислів: цифрові дані неможливо зробити некопійованими, так само як воду неможливо зробити мокрою. Тобто він сказав, що дані неможливо якби зробити повністю безпечними, немає шифру, який не взломлять, і немає якби такого, ну, секрету, який ніколи не пройде через якісь спецслужби або ще через якусь іншу якби структуру.
Оцей ось шифр TwoFish використовується, ну, я сказав, в прикладних програмах. Переважно ці програми, такі як TrueCrypt, використовують для того, щоб ну, забезпечити повністю безопасністю якби ваш пароль або ваші приватні дані. Особливості цієї програми, наприклад, такі, що вона не створює жорсткого, ну, якби, локального диску на вашому вінчестері. Вона його робить в цьому, в кеш, ну, якби, в оперативній пам'яті. Відомо, що оперативна пам'ять, коли комп'ютер перезагружається, все повністю стирається, відновити нереально. Вона робить там невеликий контейнер, там і його якби архівує і кодує. Після цього взламати такий шифр неможливо. Плюс ця програма використовується в таких апаратах, як смартфони, які називаються, ну, одним словом, в цих телефонах, наприклад, чому піднесли тему, що потрібно шифрувати дані? Бо відомо, що телефонні розмови прослуховуються десь 5-8 організаціями внутрі країни, всередині країни. І десь ще більше, ну, якби, прослуховується, коли ці дзвінки виходять за межі кордону. І багато якби бізнесменів або людей, які займаються, ну, наприклад, ну, високими постами в суспільстві, вони стараються якби побільше забезпечити безпекою себе. Ці телефони насправді дуже дорогі і коштують від кількох тисяч доларів. Їх купити дуже важко, в деяких країнах вони просто заборонені. В інших країнах, щоб отримати такий телефон, потрібно мати якби дозвіл від Міністерства оборони. Це, наприклад, країна Австралія. Чому поступають так країни, відомо тільки їм. Ну, що ще можна сказати, що TwoFish дійсно стандарт, який важко вламати, прямим перебором його, як сказав сам Брюс Шнайдер, ну, нереально просто вламати такий алгоритм самим цим. І наскільки я розумію, що шифр, ну, самі ці шифри не рахуються складністю, з кількома бітами можна їх закодувати, оскільки є такі шифри, які мають складність в 20 тисяч біт. Такий алгоритм, щоб підібрати, ну, не стане, певно, що можливостей людей ніколи. Стільки варіантів перебрати це нереально. Шифр більш, ну, рахується складним тим, що от як, його, ну, як влаштована його математика, як влаштований його алгоритм, наскільки швидко він проходить якби саме кодування і розкодування, наскільки швидко він може, наприклад, <clears throat> ну, ускладнитися. Як він каже, якщо, наприклад, ну, допустимо, зробили сверхпотужний комп'ютер, який може розкодувати цей шифр TwoFish, тоді просто цих 15-16 ітерацій збільшують, ну, в n кількість разів, стільки, скільки потрібно. І, ну, якби, потрібно буде знов підносити апаратну якби можливість для того, щоб вламати такий шифр. На цьому все. Добре.